Людей сьогодні в PEPCO ввечері просто купа. Але скільки всього нового тут з'явилося. Це самий великий PEPCO в окрузі. Подушки класні оці в'язані. Така різдвяна нова колекція. Блюдо. Вау, правда гарне? Угу. Є і салатники такі, і маленькі такі тарілочки. Такі типа штучні свічки величезні. Ця зірочка мені подобається плетена. Така розкішна оця велюрова колекція, такі штори просто обалденні. З принтом таким трохи тропічно диким, східним, індійським, можливо. Ну, супер гарно виглядає. Тут є, бачите, <clears throat> і посуда така, чашечки для кави, такі підноси. Ну, оце мені не подобається аж так. Но оці подушки з тими шторами, це що-то з чим-то, дівчата. Дуже гарно. Зеркало дуже симпатичне. З метеликами чи з листочками. До речі, дуже давно шукала по наших там місцевих PEPCO ось таку вазу. Один раз побачила і потім ніде її не було. І тепер уже дивлюся, що, можливо, і пізно її купляти. Такий ніби гарбуз білий великий. Класно виглядає. Вона коштувала щось в районі тридцяти п'яти злотих. Не знаю, подумаю. Називається «Хочеш відпочити душею, Аня, іди дивися всяку красоту в PEPCO». Мені оця лампа подобається чорна. Ось ця. Коштує вона п'ятдесят злотих. Я вже навіть бачу її в моєму інтер'єрі. Ну, подумаю. Всякі пледи, ціла гора, так як в попередньому PEPCO. Колись, пам'ятаю, мені доця привозила в Україну. Дуже вони створюють класний настрій. Ті пледики м'ягесенькі, такі вони є подвійні, бачите, з хутром. Хочу нову сковорідку на налисники, на блінчики. Але вона така величезна, двадцять шість сантиметрів. Та ви що?
Подобаються мені ті ягідки, гілки з ягодами червоними. Такі класні коробки для пакування подарків і недорого, п'ятнадцять злотих за цілу коробку, а там всього як матрьошки, знаєте, одна в другій, п'ять штук, по-моєму, коробочок, якщо не більше. Я, чесно кажучи, доковирялась аж до п'ятої штучки. Супер кльово, така тверда, такий картон. Вау. Халатики такі симпатичні, різдвяні. Такі м'ягесенькі, м'ягесенькі. Ну і що, і взяв би собі такий халатик, але ж будеш носити його виключно, виключно на свята. Ну, можливо, ще взимку трошки поносиш. Як завжди, дитячий відділ, і Аня знайшла собі халатик. Така цікава штучка, така ніби вовняна, з такими крутими рукавами, защіпами.
І вона виглядає як верхній одяг. Ну, а як її носити? Просто так під горловину зробили, бо вони її на гудзиках. Щоб можна було як кофтину таку носити зверху чогось. Не знаю, може, може вона і так би гарно дивилась, але рукава тут просто безподобні. Класно дивиться. Дуже мені подобаються ці штори, і на них ще й скидка, дивлюся, вісімдесят, а тепер шістдесят. На таких вони колечках. Прикольний такий ніжно-рожевий колір. І ще є ось такі, просто велюрові, трошки холодніший рожевий колір, але теж дуже класні. От думаю, які з них взяти. Друзі, прийшла тут до магазину Action, дуже класний магазин типу PEPCO. Зараз хочу походити трошки поглазіти там. Я одразу до парфюмерного відділу. Тут така бюджетна парфюмерія, ціни дуже низенькі, але деякі парфюми так класно пахнуть. Виробництво Турція, виробництво Італія і Нідерланди. І мені сподобалося тут декілька ароматів. Перший – це оцей Бро. Зараз я його достану. Ось він. Варанті Бро.
Який він цікавий, не такий деревний, паперовий, пахне мені папером, пахне мені відтінками шкіри і чуть-чуть нагадує щось в сторону Ганімеда. Коштує вісім злотих, я от думаю, надо воно мені чи не надо. До речі, недавно я тут була, і тут їх було дуже багато, тих парфюмів, і залишилося, бачу, тільки лише два. Значить, напевно, непоганий аромат. Ще один аромат, який я спробувала тут, це Intense Homme. І знаєте, на що це похоже? На Dior Homme або Dior Homme Intense. Дуже подібний аромат. Це також приємний Elite Homme, але я не знаю, на що він похожий. Але можу вам сказати, що всі аромати, що я тут послухала, вони всі настільки приємні, хоча дуже страшні на вигляд. І течуть з пульверизатора навіть, але на запах це так прикольно, це бюджетно. І можна класно бюджетно, в принципі, пахнути. От, наприклад, оцей, це просто ужас на вигляд. А пахне офігенно. Точно якийсь закос на якийсь дорогий люкс або нішу. Що я ще тут пробувала, що мені сподобалося? Дивіться, то, що я пробувала минулого разу, я щось його і не бачу. Зараз я вам покажу. Ось це я пробувала. Так, і немає його взагалі. Пустенький. Ні, там є ціленький, бачу. Він дуже круто пах, я його на себе нанесла. Безподобний запах. Тобто, це, я так розумію, італійські, нідерландські, турецькі копії на якісь нашумілі аромати. Що на що подібне, я не знаю, але які не візьми, всі круто пахнуть. Я от думаю, брати мені цей аромат чи не брати. До речі, ось цей Straight вісім тут по тридцять злотих. І мені здається, що минулого разу там їх було ще багато, і сьогодні залишився тільки ось цей тестер. Також розібрали. В жіночому відділі там взагалі купа такого цікавого і вінтажного, можна так сказати, яке я отак от просто на полиці послухати, понюхати ніде не можу. Наприклад, тестер Charlie Red. Давно хотіла знати, що це таке. Коштує двадцять злотих за сто мілілітрів. І, і <laughs> це прикольний аромат. Я, звичайно, не любитель особливо таких запахів, таких запахів, але мені він, в принципі, сподобався. Дуже якісно він пахне. Також дивіться, що я тут нарила. Маруся Слава Зайцев. Я чуть не офігіла, коли її побачила, якщо чесно. І стоїть там штук тридцять, напевно, штук, ніхто її не бере. Хоча аромат, в принципі, і непоганий.
Але в мене вона зараз вдома теж стоїть, і я нею не користуюся, бо ужасні просто асоціації з тою Марусею. Ну і гвоздь програми. Дивіться, Глорія Вандербільт, сто мілілітрів, тридцять три злотих. Я перше подумала, блін, якийсь, певно, якийсь, певно, паль, підробка. Ні, подивилася, все з нею окей, все з нею супер. Минулого разу тут був тестер. Тестера нема, можливо, його розбили, бо тут такий запах стоїть якраз вандербільтовський. Я, до речі, нещодавно думала взяти собі такий аромат, але так і не купила його і, напевно, брати все ж таки не буду, бо це такий альдегідний, досить ретро-аромат, хоча він класний, але не знати, чи я буду його носити. Я думала, можливо, свекрусі купити, можливо, мамі. Не знаю, захоче вона носити такий парфюм. Друзі, привіт! Хочу показати вам свої покупочки невеличкі. Скоро їду в Україну. Дещо тут те, що я купила в Україну, а дещо собі до хати прикупила. Колись ходила нещодавно в магазин вперше Action. Якщо ви знаєте, що це магазин за магазин, то ви знаєте. У нас він відкрився недалеко від мене, і я вперше зайшла в цей магазин. Хотіла вам познімати там, що там є, бо там мега крутий магазин з недорогими товарами, типу PEPCO, але нічого не вдалося, бо там було стільки людей, що просто знімати було от неможливо. Кожен обертається на тебе, коло людини стає щось знімати, вона якось возмущенним таким виглядом <laughs> показує, що їй це не подобається. Ну, не вдалося мені, бо людей було дуже багато. Я е, дещо собі там купила. Купила ось таких два адвент-календарика невеличких, бо до дівчаток таких, до родичів їду в Україну, трошки презентую вже ближче туди до, до свят, скажімо так, такі невеличкі подарунки. Це адвент-календар з двадцятьма чотирма міні-шоколадними фігурками. Я не знаю, що там є, вони дуже легесенькі, ну така, знаєте, ніби невеличка а, гра. Гра, яка починається з першого грудня. Мені щось навіть додому таке щось собі хочеться купити для настрою. Просто кожен день відкривати таке віконечко і доставати для себе якусь таку е, дитячу забавку. Так, перше. Це перше я купила ще в Action. Я купила ось таку омегу. Знайшла дуже класну ціну. Виробництво тих вітамінів і тої омеги – це Нідерланди. Тут дуже хороший відсоток тих всіх кислот.
жирних. А, наскільки я правильно це називаю. Тут триста штук, і треба пити по дві штуки в день. А, купила одну банку, подарую цю банку, відішлю в Україну, а потім куплю і собі, щоб і ми з чоловіком пили ту омегу. Також купила собі такий збірник вітамінів для шкіри, волосся і нігтів. Попробую пропити. І також купила якийсь магній, вітамін Д ще в мене є. Трошки от скупляю щодо вітамінів в такий сірий осінній період, треба то все приймати, все ж таки починати. Купила собі ось такі класні штукенці, це, як бачите, такі катушки, на яких намотані різноманітні тонесенькі кружева. Я людина творча, я вже зразу собі придумала, що я з них хочу зробити. І з часом, можливо, і вам покажу, що я там наробила. Тут такий жовтий красивий колір. Вони затягнуті плівкою, коштували зовсім недорого, ну як не купити. Тут п'ять метрів тих, того мережева, і щось коштувало воно три з половиною злотих. І такий ніжно-сіро-голубий колір, також дуже гарне. Кожне по-своєму, зі своїм візерунком. Ну, круто, я вважаю, що я дуже вигідно купила, бо в Україні я бачила в нас на метраж. Тут, можливо, теж є на метраж, ну, це недорогий магазин. Класна покупка. Тут жовтого п'ять метрів, того бежевого, такого льняного кольору чотири метри, і тут у нас три метри цього голубого сірого. Так, дивіться, що купила. І не питайте для кого. <laughs> Я ще сама не знаю. Хочеться собі лишити такі ялинки пластикові. Бачите, така біжутерія, зовсім недорога, але мені хочеться щось такий образ собі скласти саме на Новий рік, може і залишу собі. Недорого, але якось хочеться мені подуріти трошки, а, начепити на себе таку недорогу штуковину саме на Новий рік. Ну, подивимося. Так, ось таку штуку я купила собі для кухні, щоб коли печеш, то змащувати, наприклад, білками або яйцем, якесь печиво своє, ну, воно пригодиться, воно потрібно. А, також таку лопатку собі купила, вона потрібна також і для тіста, і для багато чого. А, купила щітку таку просту, недорогу для тарілок на кухні. Так, що я ще купила? Певно, що все. Да, все, я там уже більше нічого не купляла. Я хотіла вам там зазняти, можливо, навіть і буде в цьому влозі, якщо воно більш-менш нормальної якості, той матеріал вийшов, що я там парфюми навіть знайшла, і там парфюми дешеві є.
Виглядають вони просто жахливо на вигляд, тобто вигляд флакона там капець просто, але запахи такі класні, і просто рука тягнулася купити собі один або два парфюми, але я так і не купила. От, чесно кажучи, шкодую, зайду туди ще пізніше, можливо, ще будуть ті аромати. Я просто не знала, якщо чесно, ну, треба воно мені чи ні. У мене стільки ароматів, чоловіка багато парфюмів, і не знаю, чи будемо користуватися тими ароматами, но вони коштували по сім з чимось злотих, і аромат мені от сподобався, він був щось в той бік, що ганімед, розкривався таким подібним чином, але більш такий легкий, дуже гарний, ем, деревний, з такими металічними трохи нотами, з мінеральними нотами, ну, трошки щось в сторону ганімеда. Досить приємний аромат. І взагалі, які я там чоловічі не попробувала, вони всі були круті. Я подивилась, там виробництво було Нідерланди, виробництво Італія і Турція. Тобто, можливо, якісь недорогі мас-маркет бренди, яких ніхто не знає, і їх, напевно, там є багато в тих країнах. Але аромати цілком-цілком гарні. Добре, як завжди, на ароматах дуже довго я зупинилася. В PEPCO, що я купила? Купила в Україну презент такий спортивний костюм для своєї свекрухи. Він такого бордового ближче до баклажанного кольору. Тут показує прям такий бордовий-бордовий. Дуже симпатичний. Сподіваюся, що розмір підійде. Якщо ні, то привезу назад і віддам. Там можна повернути в разі чогось свекрові там тапочки. Потім, ага, що я ще хотіла показати вам, дівчата, хто в Action побачить тут в Польщі чи не в Польщі, ось такий лак для волосся. В мене закінчився, я думаю, куплю якийсь недорогий лак для волосся, спробую. Коротше, не беріть, це така туфта, це просто мура рідкісна, це не лак, це якась вода всередині. Ну, раптом це можна назвати хіба що, хіба що соляним якимось спреєм, який підготовлює волосся для зачісок, наприклад. Ну, хто в курсі, той знає, хто й перукар, наприклад, той знає. Наприклад, щось типу сухого шампуня, який робить волосся більш таким послушним, з якого можна щось там зліпити, і трішечки-трішечки, можливо, якийсь легесенький мінімальний стайлінг, який через п'ять хвилин просто щезає. Ну, я його знайду, куди використати. Підготовка волосся перед зачіскою, він мені піде, звичайно, але ніколи в житті я такий лак, який все ж таки всі чотири позиції, бачите, написано чотири, тобто четверка його сила того лаку, ніколи в житті більше я таке не куплю, бо це просто викинуті гроші. Так, що я купила в PEPCO? Так само купила в подарунок невеличкий презент, такий дитячий, типу, зробила комплектик, там ціни просто супер в тому PEPCO, очі розбігаються.
Дитячий одяг такий гарний, що я просто не змогла. От я зайшла туди і все, я вирішила, що мені щось треба на презентик прикупити. Така класна джинсова спідничка, яка коштує просто, от, дівчата, ну, мега недорого. Така хебе кофточка з такими рукавчиками призібраними. Тут так само фонаричок такий, знаєте, з защіпчиками, з лисичками, білочками. Ну, супер красота, мені сподобалось. І ще одна кофтинка, такий світшотик, такий новорічна така тема, і мені так захотілося його так само прикупити. Дівчинка вже трошки постарше. І, я думаю, в преддверії Нового року, можливо, їй захочеться нарядитися в таку кофтинку. Я би сама, якщо чесно, таке би на себе вдягнула дуже-дуже легко і носила би, і це би створювало мені просто чудовий передноворічний настрій. Так, ну і останнє забула вам показати, це те, що я купила в PEPCO. Дуже давно хотіла собі такі рушнички різдвяно-новорічні. Ті олені не давали мені спокою на зеленому фоні. Така красотіща. Вони такі льняні, по-моєму, або льон, або такий грубий, груба бавовна. Ось такі олені. Тут у нас на білому такому льняному фоні такі різдвяні теми. Ну і тут просто такий зелений вафельний рушничок. Так, купила вже маю і давно я вже, дівчата, шукаю собі е, такі поємності для сипучих. Вони або дорогі, або незручні. Скляні я точно не хотіла, бо я не хочу, щоб колись він в мене впав, той, та сосудіна, так і розбилася мені, на всю кухню розлетілася. Я хотіла пластикові, щоб вони були ергономічні, щоб вони складалися одна на одну. І я знайшла в PEPCO, в принципі, гарна ціна. Я взяла на літр сто п'ятдесят мілілітрів, і тут, по-моєму, літр п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Зараз попересипаю свої крупи, подивлюся, скільки мені ще там буде потрібно, і ще собі докуплю. Дуже задоволена я цією покупкою.
Друзі, подивіться, що я собі купила. От не втрималася. Зайшла якось я в Lidl і згадала, що я дуже давно хочу аромат від Armani My Way. І спробувала цей аромат від бі ес. Це польська компанія парфюмерна. Знаєте, мені так сподобався цей аромат. Я розумію, що він не повністю схожий на My Way, але він достатньо все ж таки схожий, щоб я не втрималась і купила собі за п'ятнадцять аж злотих сто мілілітрів того щастя, тої радості, яка от зараз мені наразі замінить той аромат, зіб'є мені, скажімо так, оскомину, і, можливо, я і передумаю купляти собі той My Way, хоча він мені от, ну, подобається. Не дивлячись на те, що тут тубероза, що тут то звучання, яке мені не повинно би було подобатись, воно мені подобається. Таке виключення з правил, бо тут тубероза така позитивна, радісна, полунично-виноградна, така весела. А отакі свіжі різкі дзвінкі аромати я люблю носити на початку зими, грудні місяці, і думаю, от якраз на грудень він мені, певно, от зайде в самий раз. Я його вже трошки поносила, я наносила його і на себе, на шкіру, на штори, так як я люблю. І можу вам сказати, що базові ноти мені не дуже подобаються в тому парфюмі, він трішечки ніби як підрозвалюється, так, до бази, але на початку це супер класний настрій, в розкритті він гарний, він дуже шлейфовий, його дуже гарно чути, цей аромат, тобто це категорія шлейфових парфюмів. Мені він подобається, він достатньо схожий на той парфюм, який я хочу. Зараз він мені <laughs> пригодиться, це сто відсотків, я думаю, навіть не дивлячись на те, що він, ну, це не Армані, так, але все ж таки якась така радість в мене є, що я купила собі такий парфюм. Він і свіжий, він і різкий, він і дзвінкий, він і солодкуватий, але по настрою він реально такий позитивно радісний.
Супер, я задоволена. Так, дівчата, покажу вам свій вишивальний процес. Такий в мене прогрес вже стався, тобто лишилися в мене деякі такі невеличкі деталі тут позашивати, і вже буду робити бекстіч. Бекстіч, хто знає, це просто обшивка контрастною ниткою різних деталей, і воно виглядає вже більш так виразно і закінчено. Тобто, я так думаю, що, можливо, ще тиждень, можливо, ще десять днів, ну, точно до кінця зими <laughs> я вже закінчу, зими, осені, закінчу цю вишивку і хочу приступати до якоїсь вишивки, можливо, новорічної, можливо, різдвяної. Цю вишивку я починала вишивати в районі Пасхи, наскільки я пам'ятаю. І оце я закинула її, довго не вишивала, і зараз мені отак просто захотілося. Я з таким апетитом зараз кожен вечір, хоча б потрішечки, але все ж таки є час, нема часу, але я вишиваю. І настільки мені від того добре стає на душі, такий мій метод розслаблення, метод медитації мій власний для себе самої. І це мене дуже-дуже сильно тішить. Я думаю, що скоро покажу вам вже повністю готовий результат, можливо, навіть оформлену роботу.